Всім привіт! Мене звати Олександра, я вітаю вас на моєму YouTube каналі. Я майстриня з методу матриці долі, і сьогодні ми поговоримо про 12-й аркан служіння або повішений у прогнозі на рік або період, да, якщо він у вас стоїть. Як визначити, які аркани на вас впливають в той чи інший період вашого життя, я вам залишу посилання на моє минуле відео, де я все детально розповіла, де їх взяти. Тож, 12-й аркан служіння. В принципі, це, навіть я не знаю, тут вам залишу картинку, да, цього аркану. Якщо ви бачите, людина висить вниз головою, і, в принципі, ця карта в Таро в розкладах означає застій, підвішений такий стан, коли ви не можете якось вплинути на події, треба їх просто перечекати, нічого не зрозуміло, і там відповідь прийде потім. Да? А зараз просто треба перечекати таке підвішений стан. Тому рік теж може пройти так. Тобто я не рекомендую в цей період планувати прямо якихось доленосних подій по типу еміграції, по типу, там, я не знаю, якось так, ну, які для вас дуже доленосні, там, покупка квартири, наприклад, да? Коли ви збирали на цю квартиру там 10 років, і ось треба купувати, але там 12 аркан у вас, і, ну, я все ж таки рекомендую цього не робити прямо в цей період. Да? Треба дивитись там ще на дні, на які енергії у вас помімо, да, 12-го аркану є, але це може бути такий застійний період, який затягне якісь події у вашому житті. Тобто покупка квартири затягнеться, щось там не буде відбуватись, то нотаріус заболів, то щось не то з документами. Оце. Не так прийшли, купили, бистро, класно, воно затягнеться, да, у вас. Якісь затягнеться ситуація, там, не зможете там звільнитись дуже, там, не будуть вас звільняти багато місяців. Ну, якісь такі затяжні ситуації можуть бути присутні у цей період. Що я тут для вас виписала? Це може бути для багатьох людей період, який просто треба перечекати. Тому що за 12-м арканом, якщо він у вас саме на рік аркан року, йде 13-й аркан, трансформація. І там уже в рік трансформації егегей веселей буде вам, і ви давай і то мінять, і емігрувати, і туди, і сюди. А 12-й все ж таки треба десь перечекати, не планувати чогось серйозного в цей період. Це може бути період також, коли ви зможете проявити креативність і подивитись на своє життя, на ситуацію з вашими фінансами під углом 180 градусів, да? І прийняти якесь інше рішення для себе. Так, дуже класно в цей період Якщо у вас є синдром жертви, синдром рятівника, признати це, да, і працювати з цим. Тобто поставити в цей рік на таку першу, да, роль себе. Ви повинні зрозуміти, що головна людина у вашому житті, головна роль у вашому житті – це ваша роль. Да? І ви повинні все ж таки, по-перше, думати про себе. Спочатку, значить, у самольоті маску на себе, потім на дитину. Тому що якщо ви будете в ресурсі, ви будете там і натхненні, і в настрої, і у вас буде там, да, натхнення комусь допомогти. Це буде краще, якщо ви просто там розтратите себе на людей, які цього не цінують, і як би все. Так, що ще тут і виписала для вас. Ваші інтереси в цей період повинні бути на першому місці. Ви можете в цей період щось таке, 12 аркан – це також про креативність, тому ви можете прямо, якщо ви працюєте в якійсь сфері, пов'язаній з тим, що треба щось видумувати, креативити, фантазувати, ви прямо можете щось класне придумати і що допоможе іншим. Да? Тобто написати якийсь курс, да, як подолати там синдром самозванця, припустимо, або створити якийсь мобільний додаток, який допоможе. Ну, тобто, ця знахідка, яку ви винайдете, да, в цей період, придумаєте, нафантазуєте, вона допоможе в тому числі і іншим людям. Так, що тут ще може бути? У сфері, в принципі, у всіх сферах життя можливе уповільнення перебігу справ. Да? Тобто буде таке відчуття, що все в застої знаходиться, да? І не туди, і не сюди. Ну, це треба дивитись вже індивідуально. Якщо у вас є якісь питання, пишіть. Тож, дякую, що були зі мною. Буду вдячна за лайк, за підписку і чекайте на наступні відео.